Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це Івано-Франківський мікрорайон Дем'янів Лаз. Забудований він переважно приватними садибами. Втім, нещодавно у них з'явився оцей небажаний сусід. Люди кажуть, багатоповерхівку зводять мало не цілодобово. Підозрюють, забудовник хоче якомога швидше здати об'єкт в експлуатацію, адже його будівництво проводилося майже з усіма порушеннями будівельних норм. Це зведення на Гімназійній почалося влітку, та за кілька місяців бригади стрімко сягають будівельного фінішу. Між приватних садиб виросла багатоповерхівка. Хоча, за словами місцевих жителів, ділянка призначена для індивідуального будівництва.
Його слова були про те, що е, та це буде на два поверхи, що ви переживаєте, тут може бути на два, е, на дві родини. Через е, якийсь е, певний час, там буквально два чи три тижні до місяця, ми побачили, що зведений перший поверх, і на першому поверсі п'ять приміщень для, е, приміщень для п'яти гаражів. Що це таке? Чому він нас обманює?
Як на шести сотках землі мають жити дев'ять сімей, людям не втямки. Кажуть, таке масове сусідство серед приватних садиб неприпустиме.
Нема ні парковки, ні сміття, ні дитячого майданчика. Тут немає ні доріжки для тротуарної для пішоходів.
Люди хочуть спокою, тут хочеться тишини, хочеться порядку.
Порядку не буде, тому що як один власник.
Дев'ять машин тут не вміститься нікуди.
Раз, два, три. Три кроки, фактично три кроки від паркана до стіни.
Як на трьох метрах містити стоянку, дитячий майданчик чи бодай якийсь кущ, відмовилися пояснювати і робочі. З-під завал дістають інформаційний вказівник. За вказаними телефонами знаходимо замовника будівництва. Ним виявилась донька колишнього головного архітектора Івано-Франківська. Та на наш дзвінок відповів сам Ігор Гаркот. На камеру говорити відмовився.
Це все йде у відповідності до законодавства. То, що люди не хочуть.
Угу.
Ну я, наприклад, не хочу, щоб сьогодні була осінь, я би хотів, щоб було літо, розумієте? Ну люди собі не хочуть.
Угу. Як бути із забудовником, з'ясовуємо у його нині чинного колеги. Головний архітектор міста телефоном нас запевняє, будівельні роботи можуть бути зупинені.
Є лист від Арбудконтролю про те, що вони готові скасовувати декларацію. Скасування містобудівних умов і обмежень може бути тільки шляхом прийняття рішення виконавчим комітетом. Тобто, якщо буде такі, такі рухи будуть від Арбудконтролю і буде ну, підтверджено, що там є порушення державних будівельних норм, то і ми підготуємо теж рішення про відміну містобудівних умов і обмежень.
Угу. У архітектурно-будівельній інспекції наголошують, декларацію можуть скасувати. Переконують, відповідна комісія вже перевіряє проблемну забудову.
У разі виявлення порушень буде забудівника притягнуто до адміністративної відповідальності. В наступному тижні ми вже будемо готові подати вам результат.
Народний контроль цю ситуацію відслідковуватиме й надалі. Ми проконтролюємо дії чиновників та виконання їхніх обіцянок. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.